Вітаю всіх! Дуже дякую за ваші коментарі до відео. Мене попросили розглянути місто Борова Харківської області. Давайте подивимось. Місто Борова до кінця. Давайте візьмемо серпня. Що чекає місто Борова? Яка буде ситуація у місті? Так, місто Борова, не хвилюйтеся. Про вас пам'ятають. Окупації не буде, нічого страшного не буде. Ситуація під контролем знаходиться. Тобто все буде в безпеці. Не хвилюйтесь. Далі мене попросили розглянути населений пункт Шийківка, теж Харківська область. Це все через загострення Куп'янського напрямку, я все розумію. Так, Шийківка. Що вам робити? Яка у вас буде ситуація? Вдома. Все добре. Все добре. Шийківка. Добре. На захист. Шийківка, у вас є захист. Тобто, у вас є захист. Це однозначно є захист у вас. Все буде добре, ви під захистом. Але слідкуйте за інформацією, все одно. Ви під захистом, але зрозумійте, якщо є обстріли, якщо є небезпека, 100% ніхто не може гарантувати безпеку. Тому будьте обережні. І населений пункт Шевченково, Куп'янський район. Яка вас чекає ситуація? Так, всі вдома, все добре. Вам дуже пильними, треба бути пильними. Дуже пильними, бо можуть бути обстріли. Можуть бути, через вас може рухати щось важливе. Скажімо так, інформація, є злив інформації, може бути. Тому дуже обережно. Якщо є колаборанти, повідомляйте про них. Може бути обстріл через злив інформації. Ті, хто там проживає, розуміють, про що йде мова.